Ну, добрий день. Сьогодні будемо робити оселедчик. Чесничок наш. Чесничок. Оселедчик будемо робити до чого? До гречки. Гречка, оселедчик і маринад. Оцет, цибулька, лимончик, тара для оселедчика. Будемо пробувати робити щось з оселедчиком, бо в мене він цілий, з головою, довго він в мене так не простоїть. Так що треба його замаринувати. У маринаді оселедчик стоїть мінімум дві-три, дві-три доби у відкритій, у відкритому контейнері. Так що мені на два-три дні стане по рибинці, якщо йому нічого не буде. А, ще будемо використовувати олійку. Олійку для маринаду. Щоб хоча б вона і так жирненька, вона така величенька рибка, хороша. Брав цілу, бо вона така тверда, свіженька, напевно. Напевно, не знаю, не буду стверджувати. Брав загального відра. Е, так що буду зараз маринувати, точніше розробляти. Розробляти, філе, рубати, а потім покажу процес маринування. Розробки не знаю, чи покажу, але як вдасться. Ну що ж, ну так, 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 дошка брудна. Брудна, але я розробляв рибу. Вона ж не буде чиста. Е, дивіться, які у нас вийшли хороші філешки. Реберн... Ой, тут є якісь. Чор... Нічого, я заберу. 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 Е, реберні кісточки ми вибрали. Шкірочку зняли. Вона так скоріше промаринується і буде шикарна філешечка. Лишилось дві. Ще зараз із ним. Скажіть, будь ласка, хто з вас їсть молока? Рибні. Я не знаю, але кажуть, що дуже смачне. Буду пробувати. Молока. Фу. Це щось. Молока, а ще є ікра. Ікру, мені здається, що я пробував. Це відходи з рибки. Мені здається, що я пробував. Так, це все потім промиється під проточною, але холодною водою, бажано не гарячою. Ще залишилось дві. Щоб ви пам'ятали, що це не куплена філешка. Це ми зробили, шкірочку зняли спереді. Піднімаєте ось цього хребтового частиночку шкірку і тягнете собі до хвоста. Дуже легенько все, дуже просто.
І будемо продовжувати далі. Будемо обробляти ще дві штучки. Дві філешки вже в нас є, в одній молоко. Будемо видіти кінцевий результат, що у нас вийде в кінець обробки цих трьох тушок. І все готове. Так як я казав, от ікра, а знизу молока. Ну що ж, будемо пробувати, що воно і як. От ікра. От у нас вийшло шість філешок таких. От відходи. Мені здається, що я би краще купив філе, але... Кісточка. Щоб не казали, що я купляв філе. Е, філешку, але, але мене пробирають сумніви, краще вже, краще вже купити цілу. Ти собі її порозробляєш і будеш знати. Гора, ну файні філешки, ну файні. Що, що ти їш? Що ти їш? Зараз понарізаю. Понарізаю цибульку, понарізаю рибку. А ці, ці штуки нарізати чи? Е, може, може і наріжу. А може і ні. Ну, я за оці молока і ікру. Не знаю. Не знаю. Будемо бачити. Ну що, все порізане. Цибулька порізана. Це я таки вирішив не ділити. Ікра так розсипається. Ну, типу, отут, де я прорізав черевця. Ікра якось так розсипається, якось неприємно. Яка у нас купа оселедчику. Яке воно смачне у нас буде. Напевно. Так, на низ цибульку. Цибульку я порізав так. Не шкодуючи. Не дрібнесенько. Шоп, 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 шоп. Пок. А! Красота. Оселедчику тут. Отак, отак. Ай-я. Ну, я не всі кісточки вибирав, там є хребтові оці. Та я болт ложив, вони просто перед, ну, оцет їх переточить. І буде все шикарно. Так. Ну, цибульки. Цибулька, цибулька тут не пошкодить. Цибульку ще саму можна з'їсти. Ага, гречка вже вариться. Декор. Гречка вже вариться.
Чекаємо ще, щоб закипіло, підсолити гречечку. Гречечку оселедець не треба солити. Ці молока я поставлю, ікру точніше. Ікру і молоко я поставлю, на, мабуть, що на самий верх. Щоб було. Дивіться, точних пропорцій ніхто не знаю. Я просто даю так, щоб було на мій смак. Тут десь сто п'ятдесят сто сорок грам оцту, лимончик, цибулька. Потім проливаю це все. І потім вже аж згори я даю, дивіться, ціла цибулька, одна цибулька у нас пішла. Даю олію, чесничок аж. І тоді вже будемо пробувати. Допоки звариться гречка. Гречка. Там в мене бульйончики. Поки звариться гречка, я думаю, що оселедець більш-менш промаринується. Зараз кладемо, кладемо оці штуки. Ікра, ікра, і ікра, і ікра. Не знаю. Ну, на вигляд воно так собі. Це взагалі молоко. Не пробувати. Не знаю, не знаю. Але напевно, що мені воно не сподобається. Ну, я не точно. Що? Лиємо оцет. Бум-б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 ум. Бум, як зразу побіліло. Бум-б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 ум. Ой, буде кисле, кисле. Лимончик. Тече сік, тече. Напевно. Не тече. Тече. Ну, я люблю кислий оселедчик. А-а-а. Боже, я його всього не видавлю, а лимон спортив. Боже. Лимончик, кісточки забираємо, ми їх їсти не будемо. Дивіться, повна, видите? Повна. Так, і що? Олійчик. Олійчик, олійчик. Просто зверху отак от лиємо. Бам-бам-бам-бам-бам.
О, я думаю, досить. І, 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 і. І даємо настоятись годинку. Напевно. Та яку годинку? Звариться гречка. Я вже буду його їсти. Все, закриваємо. От така от красота. М-м-м. Красота. Все. Чекаємо, щоб була гречка. І будемо, напевно, що смакувати. Все. Дякую. Оселедчик. Оселедчик. Чекаю гречку. Гречку чекаю і все. Все, дякую.